Ворог продовжує масовані обстріли України. У ніч на 4 березня противник запустив 99 ударних БПЛА та безпілотники невстановленого типу. Силам оборони вдалося збити 65 ворожих дронів, ще 32 локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в 9 областях України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Сумщина та Донеччина. Вінницькі поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою у замаху на вбивство. Злочин стався вночі на одній із вулиць міста. Під час конфлікту між чоловіками виникла бійка. Потерпілі отримали множинні удари по життєво важливих органах. Викравши сумку з грошима та особистими речами, правопорушники втекли з місця подій. Їх оперативно розшукали та затримали. Чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На Вінниччині бійці ДСНС врятували чоловіка, який майже добу не виходив на зв'язок. Це сталося у Крижополі. Надзвичайники екстрено відчинили двері помешкання, де знайшли 57-річного потерпілого без свідомості. Його на ношах спустили з квартири та передали бригаді швидкої для госпіталізації. У Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат» відкрили соціальну кав'ярню «Кава в квадраті». Гроші для ініціативи молодіжний центр отримав з відповідного гранту. Частину зароблених коштів, а саме 10% від доходу соціального кафе, спрямують на підтримку молодіжних просторів Вінниччини. Через грантові конкурси ці кошти передадуть на закупівлю необхідного обладнання або оргтехніки. Викинув відходи та отримав штраф. Під час рейдової перевірки працівники Держекоінспекції помітили громадянина, який викинув небезпечні побутові відходи на узбіччі. Цим самим зашкодив довкіллю та порушив закон. Інспектори склали на нього протокол та наклали штраф.